Це присадибна ділянка в одному з дитсадків Калинівської громади. У кожної групи тут своя грядка, розповідає вихователька-методист Неля Черкас. Садять та вирощують лікарські трави, зелень, овочі.
Щавель ми сіяли, так, варимо з нього зелений борщик, дітки смакують. Горох сіяли також, дітки їли суп з свіжим горохом. Огірочки, помідори, салатик роблять, бутерброди собі смачні з овочів.
Сьогодні з місцевого городу на обід до супу та плову смажені кабачки.
Дуже добрі і смачні кабачки.
Вирощене на городах заготовляють і на зиму, розповідає старша медична сестра закладу Лариса. Солять, морозять від овочів до ягід.
Порічка, малина, смородина, а тут вишня.
На сьогоднішній день у нас заготовлено двісті п'ятдесят кілограм ягід і сто кілограм огірків, але це без сьогоднішніх огірків. Ну, будемо заготовляти далі. Трошки мало місця.
А це шкільна ділянка у селі Бережани. Під городиною тут сорок п'ять соток, каже кухар закладу Інна Марчук.
Тут ми вирощуємо для діток огірки, капуста, помідори, морква, бурячик, також зелень, петрушка, кріп.
Доглядають за городами працівники кухні та технічні працівники, каже Інна Марчук. Долучаються і вчителі. Ось ці дині та кавуни посадив вчитель географії. Крім городу, Бережанський ліцей має свій садок. Торік тут висадили груші та яблуні.
Тут сорок соток фруктового садка і двісті п'ятдесят насаджень. Це другорічні насадження. Сьогодні вже ми маємо такий гарний врожай. Тут і самаренки, тут і донешти є, тут є сніжний кальвіль, ну і інші сучасні. Будемо в цьому році заготавлювати в ящички, в погріб, для того, щоб діти смакували під час харчування. А з деяких ми обрізаємо та робимо сушену для того, щоб зварити узвар.
Нині у Калинівській громаді п'ятдесят шкільних та дошкільних закладів, розповідає Галина Фурман, очільниця місцевого відділу освіти. Городи мають не всі. У цих закладах ягоди та овочі на заготівлю приносять батьки. Це дозволяє зменшити вартість харчування учнів.
Це наше натуральне, буду казати, і воно трошечки і зменшує навантаження на бюджет, бо ми за ті кошти можемо щось інше дітям купити для харчування. А те, що ми можемо заготовити саме, ми це робимо обов'язково.
Корделівський ліцей свого городу не має, втім батьки школярів, каже кухарка Лариса Наумець, приносять стільки, що ледь встигають засолювати. Для цього мають стратегічні, майже довоєнні запаси солі із Соледару.
Сіль у нас ще Артем, сіль.
Під час війни, як почалась, розпочалась війна, нам волонтери підвезли мішечок, і оце вже остатки.
Тут своя методика заготівлі. Заклад, каже, великий, тож і готують багато.
Нам не вигодно в баночки. У нас дітей харчується багато. У нас буває йде півтора-два відеречка в день. У нас йде засолка, закваска огірків, щоб наші діточки мали що їсти зимою і осінню. Якщо буде потреба і на Зе Се У, достатньо закваски. На, на сьогоднішній день ми маємо шістдесят сім відеречок. І це ще не кінець.
Наразі сезон заготівлі на зиму лише розпочався, каже Галина Фурман. Попереду ще врожай помідорів, капусти, їх теж солитимуть. І практично всі заклади роблять більше, ніж минулі роки, аби передати оборонцям на фронт. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.